Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я на кукурузі. Хочу сказати, що це не моя кукуруза. Хтось каже, що там не лазь, там ще щось. Це для навчання, а не для того, щоб когось щось позарити. Якщо у вас така стратегія, якщо ви так працюєте, я ж не проти, знаєте. Мені байдуже щось вам доповідати чи розповідати, якщо ви вважаєте, що ви праві. Знаєте, це ж така історія, дуже печальна, щось комусь доказувати. Річ іде про ґрунтову схему, колеги. Гляньте, будь ласка. Хтось мені розповідає, каже, він потім зачищає страховим. Звісно, ви будете зачищати страховим. Зараз кукуруза просто стоїть в великій дупі, так? Ви бачите, вон там зараз піднімемося. Великій дупі, і щастя в неї особливого немає, розумієте? А на цю кукурузу зараз тут скільки? Раз, два, вже третій листок. Ну, я думаю, скоро заїдуть. І якщо це мастер, то будуть чекати, поки там вона ще підніметься, да? Але ми розуміємо, що в такій атмосфері, де вона тут піднімається, тут, наприклад, два листочки, вона, бачите, якась така дуже-дуже нещасна. Справи в неї йдуть кепсько. І щось побажати або зараз виправити вже, розумієте? Ну, це те саме, що ти знаходишся в одному приміщенні, де немає туалета, так, і крім того, що ти там знаходишся, тебе там чоловік 10, ну, може, тут чоловік 50 в тій кімнаті, і вони теж. Ви розумієте ситуацію, коли надто багато бур'янів біля кукурудзи, а для неї це дуже смертельно. Це вони ж не тільки споживають мікроелементи, макроелементи, так, а вони ще ж, як кажуть, свої продукти життєдіяльності теж видаляють в ґрунт, розумієте? А тут знаходиться кукурудза, яка його ненавидить, розумієте? Ненавидить, коли біля неї є конкуренція, коли їй мішають жити. Так що це ваше право використовувати чи не використовувати ґрунтову схему, але життя і досвід, і перевірені результати навіть в цьому господарстві моєму, що без ґрунтової схеми, то все, знаєте, ну, то все фігня. Давайте так. Ви будете втрачати як мінімум тонну. В нашому досвіді ми втрачали тонну без використання ґрунтової схеми. Чи вам потрібні такі поля? Це добре, що зараз нема дощів, знаєте, а якщо треба зараз обробляти, а воно буде заростати, тоді що робити? Тримайтеся, колеги, думайте, успіхів вам!